Так, у нас є наступна тема, це степенева функція із цілим показником. І перед цим у нас була степенева функція з натуральним показником. Ми з вами робимо наступне. Ми зараз будете записувати як конспект, зараз трішечки я тут приберу дещо з екрану, у мене реклама вискочила. Добре. Степенева функція із цілим показником. Її можна записати у вигляді формули y дорівнює x в степені n, де n належить множині цілих чисел. Перед цим ми розглядали з натуральним показником. І так, цілі – це натуральні, їм протилежні і 0. Тобто частинку ми вже розглянули з натуральним показником, а ось цілий показник, тобто 0 і від'ємне значення показника цілого, ми ще не розглядали. Перше, що розглядається, це y дорівнює x у нульовій степені. Ну, x у нульовій степені – це наша одиничка, але 0 у нульовій степені не існує. Тому ми говоримо, що y дорівнює x у нульовій степені – це наша пряма, яка проходить через точку 0, 1, паралельно осі х, але 0 не може задовільняти, тобто в області визначення ми виключаємо 0, тому у нас така є біленька точечка виколота на нашій горизонтальній прямій. І область визначення – це від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. А область значень, бачите, один лише елемент одиничка. Так. І графік зображений. Давайте ми зробимо так. Ми напишемо перше. Це y дорівнює x у нульовій степені. Ми напишемо область визначення. Х належить від мінус нескінченності до нуля і також від нуля до плюс нескінченності. Так. І область значень Тобто y лише одне число 1. І нижче побудуйте собі такий графік, щоб ви бачили, як виглядає наша функція графічно зображена. Це перше. Далі ми розглядаємо функцію друге. Y дорівнює x у степені мінус n, де n натуральне. Іншими словами, там мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. І тут у нас буде два варіанти. Це перше, коли у нас буде парне значення або непарне значення. Так, ну, ми знаємо, що якщо ми напишемо, наприклад, y дорівнює x у мінус першій степені, то за властивостями степені це 1 поділити на х. І це у нас графік обернена пропорційність, і графіком оберненої пропорційності є гіпербола. Тому ми можемо сказати, що у нас, і якщо ми візьмемо y дорівнює, наприклад, мінус х у мінус другій степені, то це буде 1 поділити на х у другій степені. І так далі. Якщо х у мінус третій, то 1 поділити на х третій. Все одно у нас буде, по-перше, обмеження, хоч по модулю у нас буде парний або непарний показник, все одно у нас є ділення на х у степені. Тому і для парного і непарного ми маємо виключення, що не може бути нуля. Х не може бути нулем, тому і y у нас не може бути нулем. Тому область визначення для такої функції це від мінус нескінченності до нуля, не включно від нуля до плюс нескінченності. Добре. І я приклади приберу, це просто щоб легше сприймався новий матеріал. Так, далі. Розглядаються от у нас в параграфі два випадки. N парне натуральне число і n непарне. Для парності взяли, написали, що n, давайте отак напишемо. З цього перше, це якщо n дорівнює 2k. І тобто це парне. І друге у нас буде n дорівнює 2k плюс 1, тобто непарне. K у нас теж натуральне. І тут, і тут k у нас належить множині натуральних чисел. Так, добре. Що ми маємо далі? Наступне. Зараз я прогортаю. Є певні властивості. Я прогорну одразу до графіків, щоб ви побачили. Дивіться. Якщо у нас n парне, ми можемо взяти, наприклад, y дорівнює x в мінус другій степені. Що ми тоді маємо? Це у нас все одно, що 1 поділити на х у другій степені. І якщо ми з вами візьмемо табличку і по точках побудуємо певний графік, от у нас на рисунку 3.3 він побудований у нас, то ми побачимо, ну, по-перше, 0 виключено, виключно, х не може бути нулем. Друге, наприклад, беремо там х дорівнює 1, да? І це буде 1, 1, 1 побудували точку. А якщо х дорівнює мінус 1, мінус 1 в квадраті 1, 1 на 1, 1. Ну, можна це зробити і наступним чином. Провести аналіз нашої функції y дорівнює 1 поділити на х квадрат на парність непарність. Область визначення симетрична відносно нуля, і підставляючи f від мінус х, ми отримаємо, що f від мінус х дорівнює f від x. І тому 1 на х квадрат – це парна функція. Ми можемо побудувати частинку там, де х більше нуля, і симетрично відобразити відносно осі y другу половинку цього графіка. Таким чином, ми бачимо, що у нас які є властивості. От по такому графіку. Це вже такий загальний вигляд. Які у нас є властивості? Ну, по-перше, у нас область визначення всі числа, крім нуля. По-друге, область значень, тобто y. Подивіться, у нас немає графіка під осі x, тобто немає від'ємних значень. Тому ми можемо сказати, що, ну це загальне, що область значень це у нас y, яке належить від нуля не включно, нулем вже не може, до плюс нескінченності. Далі, Що у нас є? У нас дивимося на предмет знакосталості. У нас є лише знакосталість, тобто y менше нуля не існує, а y більше нуля у нас є, ну, там, де y більше нуля, при x належить від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Далі, я не буду записувати всі властивості, буду проговорювати, бо тут не вистачає місця. Далі, якщо ми говоримо про проміжки зростання спадання, ми бачимо, що від мінус нескінченності до нуля ми йдемо вгору, тобто це проміжок зростання, а від нуля до плюс нескінченності функція спадає, тому що це проміжок спадання. 0 вже знову ж таки не включено. Добре. Що ми можемо сказати? Що ця функція парна, до речі, ми вже з'ясували це. Симетрична відносно осі Y графік. Ось, а можна було аналітично з'ясувати це. Ну і, здається, ми всі розглянули наші властивості цього графіка. Давайте зараз ще раз подивимося. Так, де у нас область визначення раніше сказали, бачите, область значень від нуля до плюс нескінченності, проміжки знакосталості ми сказали, що вона парна, ну і все. Тобто парним К ми натуральним ми визначили. Далі наступне це коли, ну тут К мінус 1, добре, давайте К мінус 1. Так. Що у нас тоді з вами є? Я теж прогортаю. Далі. Ось, не пар. Це у нас буде, ну, наприклад, х в мінус третій степені. Це буде 1 поділити, якщо ми візьмемо якийсь такий приклад, 1 поділити на х в третій степені. У нас тут, до речі, побудовано якраз графік такої функції. Зараз я це поприбираю. І дивимося. Якщо ми візьмемо, наприклад, знову табличку, побудуємо, то ми знову ж таки бачимо, що на 0 ділити не можна, тобто ні x, ні y не може приймати значення, що дорівнює 0. Також ми бачимо, що у нас з вами тут це наша якби гіпербола, і ми маємо наступне, що функція спадає від мінус нескінченності до нуля, І функція також спадає від нуля до плюс нескінченності, тому що ми по графіку йдемо завжди вниз, бачите, завжди вниз йде цей графік. Тобто це функція у нас спадаюча. Далі. Тобто, ну це ж не загальна гіпербола, там же, пам'ятаєте, було k зверху, а k могло бути від'ємним, додатнім, у нас же тут завжди 1, тому що від'ємний показник х це 1 на х третій, або від'ємний мінус 4 це 1 на х четвертий. Далі, вона спадна на всі області визначення. Далі, проміжки знакосталості. Ви бачите, що на графік, частина графіка у нас по y додатнє значення приймає, і частина є, де від'ємні значення функція приймає. Тому ми говоримо y менше нуля від мінус нескінченності до нуля. Ось цей кусок графіка під осі х. І від нуля до плюс нескінченності більше нуля, y більше нуля. І начебто ми все це сказали. Тобто у нас виходить, що область значень, на відміну від парного К, від парного N, відрізняється. Тому тут ми пишемо, що y належить від мінус нескінченності до нуля. Це приберу, це вже не потрібно. Я тут це записала. І від нуля до плюс нескінченності. Всі інші властивості, знову ж таки, я вам проговорила, можете ще прочитати у підручнику. І обов'язково потрібно зобразити схематично графіку. Для n дорівнює 2k, ну, якось ось так зобразити. Так, мені не подобається, як я зобразила зараз. Візьму інший колір, щоб видніше було. Так, тут x, тут y. І Ну, так, воно як можна близько підходить до осі х, але воно наближається, але ніколи не перетинає ось х цей графік. І для нашого n дорівнює 2k мінус 1 можна теж так схематично побудувати загальний вид графіку. Тобто так і так. Тобто як гіпербола. Так, це зобразьте собі, запишіть коротенько. Я це все прибираю, витираю все. Да, до речі, ця функція, там, де n дорівнює 2k мінус 1, ось вона є непарною, симетрична відносно початку координат. Так, ну і оце у нас є така табличка, де все те, що я говорила, записано. <clears throat> Давайте порівняємо ще раз і узагальнимо. Так, якщо n парне, давайте я напишу приклади, y дорівнює x там в мінус другій, наприклад, степені, а тут y дорівнює x в мінус третій степені. І так, область визначення однакова, не може бути нуля. Далі, область значень, якщо парне натуральне число, то від нуля до плюс нескінченності, а тут від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності, якщо не парне. Нулі функції немає ні в першому випадку, ні в другому, оскільки немає точок перетину з осі. Проміжки знакосталості. Для парного y більше нуля на кожному з проміжків, тобто на всій області визначення. А y менше нуля немає. Для непарного y менше нуля на проміжку від мінус нескінченності до нуля, y більше нуля на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Далі, якщо n парне натуральне, то функція парна, якщо не парне, функція непарна. <clears throat> Зростання спадання. Функція з парним n зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля і спадає від нуля до плюс нескінченності 0 не включно. Тобто має проміжки зростання і спадання. А коли непарний показник у нас, вона спадаюча, тобто ну, спадає на проміжку на двох проміжках від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Ці проміжки є нашої області визначення, тобто вона спадаюча на всі області визначення. Так, це все ми вивчили, і пам'ятаєте, що ще ж там, коли y дорівнює x нульовій степені, і ще враховуйте, що ми ще з самого початку розглянули випадок, коли показник 0. 0 теж є цілим значенням. Так, це ми все розглянули. Далі в параграфі, знову ж таки, як і в попередньому, йдуть схожі завдання. Ну, які види завдань? Перше, це чи проходить графік функції через точку. Підставляємо функцію, робимо розрахунки. Якщо ми отримали вірну рівність, проходить через точку, якщо ні, невірну, не проходить. Далі порівняння за допомогою, знову ж таки, означення зростання і спадання. От можна порівнювати, як ми робили на попередньому уроці. Найбільше, найменше значення функції. Ну і там є деякі завдання, побудуйте графік функції, можна побудувати або графік рівняння. Так? Добре, тоді ми з вами зробимо завдання цього номеру. Так, і так. Номер 3.1. Чи проходить графік функції через точку? Давайте, мабуть, я спочатку напишу саму функцію. Y дорівнює x у мінус четвертій степені. Так, і перше. А 2 і 1 16. Так, ну давайте з вами розв'язувати тепер. Михайло, давай з тобою. Ну, що я тебе ще чомусь не чую.
Ну, вибачте, зараз я щось роблю.
Ну, це у нас X, це Y. Ну і підставляємо.
Так,
Сюди.
мінус 2.
1 16.
15, ну, це мінус
Ось щас.
дорівнює х мінус 16.
Отак.
Це дорівнює чому?
Виходить
2 мінус четверті скільки?
1 поділити на
1 шістнадцята.
16 виходить.
Ну все, рівність вірна, вірна. Тому графік проходить.
Вірно.
Я так що проходить і все. Через точку А. Так, Міш, давай друге зробимо.
Мінус 1 восьма. Так, ну тоді виходить мінус 2 х, ну, і мінус 3. 1 16, 1 восьма дорівнює мінус 2 в мінус четвертій.
Спочатку 1 восьма. Угу.
Так, ну і це дорівнює. А ну це дорівнює.
Скільки буде мінус? М?
Це ну, також тоді виходить додатнє число, але вийде 1 в 16 вийде.
Угу. І тоді не дорівнює, правильно?
Ну да, не дорівнює.
Не проходить. Угу. Так, Даня, давай третє. Даня.
Так, добре. Просто те ж саме.
Ну, підставляємо, рахуємо.
Да, одну третю у мінус четвертій степені.
81 і 1 третя. Угу.
Це 3 в четвертій, це і буде 81.
Да, тому проходить, так?
Тому проходить.
Угу. Так, Даня, давай четверте оце зробимо. Ось цю точку, я сюди пишу четверте.
Так. Корінь з двох і мінус одна четверта.
Який там мінус
Мінус четвертій.
Це корінь 1 другої в четвертій буде.
Ну, це ж у нас ще раз. Давай я напишу. Це у нас мінус 1 четверта тут, да? А тут отак, так?
Угу. Да.
Давайте я так візьму отак.
А корінь 2 четвертій це 4, а мінус 1 четверта, 1 четверта не проходить тоді.
Угу. Не проходить. Так. Добре, це ми зробили. Так, беру це все, прибираю номер 3. Дана така функція х в мінус 19 х. Так, і потрібно порівняти. Я так от візьму тут оцю функцію, щоб вам краще було це зрозуміло. Це наша як от гіпербола така, оце, що ми будували. Ось. Бо 19 це ж не парне число. Ось. І нам потрібно поставити більше, менше між f від 1,6 і f від 2. Так, нагадую, що у нас на малюнку ми з'ясували властивість, що наша функція спадна на всій області визначення. Якщо вона спадна, то чим більше х, тим менше y. І базуючись на цьому означенні, ми можемо що зробити? Порівняти. Кирил, давай порівняємо.
Ну, в нас на додатніх іксах функція спадає, на від'ємних ой, а теж спадає.
Теж спадає.
Ну, тоді, якщо 1 шоста і 2, то f від 2 буде менше за 1 шосту, тому що функція спадає.
Ну, це так, знак більше ставимо.
Ну так, тобто знак більше. F від мінус 5 шостих і мінус 6 п'ятих. Мінус 6 п'ятих праворуч на осі іксов, тобто якщо функція спадає, то мінус 5 шостих більше за мінус 6 п'ятих.
Скажи, мінус 6 п'ятих же ж воно ж лівіше.
А, ой, так, тоді знак менше, так, менше.
Да. Те, що більше в дужечках, воно по функції менше.
Да, воно правіше, так. F від мінус 9 шостих і 9 шостих. Ем, Ну, функції. А треба порівняти саме функції. Ну тоді функція від додатнього буде, звісно ж, додатня, а від'ємного від'ємна, тобто додатнє більше, ніж від'ємне, знак менше.
Ну так, да? Ну тут по малюнку можна, якщо тут мінус 9, от сюди ми пішли, так? А тут ми пішли сюди, так?
Так, так. Від 0,1 і від мінус 10. Від мінус 10 функція завжди від'ємна, від 0,1 додатня, тобто від 0,1 більше за мінус 10, тобто більше.
Угу. Так. Тобто тут дивіться, якщо ми попадаємо на неперервний проміжок спадання, да, як ми тут були, ну, два числа у нас додатні, вони попали у нас на один проміжок спадання, то тоді чим більше х, тим менше y. Тобто ми навпаки ставили знаки. Але ж коли у нас різним гілочкам належить, тоді ми вже по-іншому порівнюємо, так? Тобто, ну, можна графічно подивитися, так теж буде зрозуміло, що коли у нас додатнє значення, то це y буде у нас над осью x, ну, і більше нуля. Якщо від'ємний, то будуть під осью x. Таким чином ми порівняли. Так, ну і домашнє завдання я записую. Так, параграф 3, номер 3,2, 3,4 і 3.7. Хто записав, тоді до побачення до наступного уроку. Не забудьте зареєструватись на Олімпіаду.
До побачення.
Хто, Міша, ти зареєструєшся на Олімпіаду?
Да, я сьогодні зареєструюсь.
Зареєструйся. Я скинула форму на платформу.
Завтра?
Все тоді.
До побачення,
Ну, все
До
гарного дня.
добре, дякую, до побачення, гарного дня.
побачення. Гарного дня.